Благослови наш довгий шлях на вільний Київ, Чорне море, дозволь розбить Москву на прах, хижацьке кодло й світу горе. Ці слова з молитви українських січових стрільців на чужині змальовують сьогодення, хоча написані у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Миколою Угрином Безгрішним, педагогом, прозаїком, поетом, драматургом, видавцем, фотографом, громадським діячем, сто сорок років від дня народження якого відзначали вісімнадцятого грудня. Рогатин пишається тим, що така людина, як Микола Угрин Безгрішний, не просто була в його історії, а й була її творцем. Він учителював у гімназії імені Володимира Великого у Рогатині, був співорганізатором Рогатинської сотні У С С, очолював Рогатинські повітові відділи Української військової організації та просвіти, редагував місячник «Рогатинець», був директором Рогатинської школи освіти дорослих, викладав у Рогатинській учительській семінарії. Тож дізнатися більше про цю непересічну особистість був покликаний семінар, організований Центром професійного розвитку педагогічних працівників Рогатинської міської ради для місцевих учителів української мови, літератури та історії. Захід відбувався на трьох локаціях. Перша – Рогатинська гімназія імені Володимира Великого. Тут освітяни почули про Миколу Угрина Безгрішного, учителя та організатора Молодої Січі та Пласту на Рогатинщині. Друга локація – меморіальний музей садиба Миколи Угрина Безгрішного, в експозиції якого є матеріали, що ілюструють життя і творчість Миколи Угрина та його сучасників. Третя локація – Рогатинський історико-краєзнавчий музей Опілля, де зберігаються копії творів Угрина Безгрішного, створені ним у час еміграції, які ще жодного разу не були опубліковані. Ці матеріали музей отримав з архіву наукового товариства імені Тараса Шевченка у США.